У попередніх випусках новин ми розповідали про дівчину, яка з усіх сил бореться, аби знову стати на ноги. Звати її Христина Сирова. Вона молода письменниця і наша землячка. Цього разу спільними зусиллями Христини та її знайомих і друзів організовано благодійний концерт-аукціон, вилучені кошти з якого підуть на лікування дівчини.
Її мрія – стати на ноги. Христина Сирова – талановита художниця та письменниця з невеличкого міста Бурштин, що у Галицькому районі вже який рік поспіль бореться із важкою недугою, яка загнала її у візок. Та шанс на одужання все ж таки є, проте лікування дороговартісне. Аби допомогти подрузі, її друзі та знайомі організували благодійний концерт та аукціон, вилучені кошти з якого підуть на лікування Христині.
Це має бути цікавий вечір. Всі кошти від продажу цих квитків направляться Христині на лікування. Очікуємо на те, що буде благодійний аукціон, з якого також кошти направляться на підтримку Христини. Квиточків є 200 штук. Ми розповсюдили вже частину. Частину ми роздали квиточків на фірми, які продають, своїм працівникам, люди, які також хочуть підтримати, долучитися.
Неабияк підтримує Христину мати. Надія Іванівна розповідає, всі ці роки була поруч і не дозволяла опускати дівчині рук. Каже, має сподівання, що після лікування та численних процедур Христина одужає і стане на ноги.
Коли вона захворіла, тільки почала хворіти, то дуже була депресія сильна. Я казала: "Христинка, тримайся, бо тому що це є гірше". Зараз налаштовую, що треба жити, треба творити, незалежно від того стану, який в тебе сьогодні є, треба творити.
Попри усі труднощі, Христина не втрачає надії на одужання. Дівчина щиро сподівається, що потрібну суму на лікування таки вдасться зібрати.
В світі нічого не стоїть на місці, тим більше в медицині, в сучасній. Слава Богу, знайшлося вирішення цієї проблеми, і в Європі є лікування. І, ну, правда, це лікування дороговартісне, але тим не менше ми маємо всі надію, що ми назбираємо ці кошти. Кошти в загальній сумі потрібно 50 тисяч євро.
Благодійний концерт та аукціон відбудеться 29 вересня. Вартість одного квитка 150 гривень. Нагадаємо, усі вилучені кошти з концерту будуть передані на лікування Христини Сирової. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.